Так і у Фейсбуці на сторінці Радіо «Західний полюс». І вітаємо міського голову. Доброго ранку.
Доброго ранку. Правда, він не такий дуже добрий.
Ну, так,
Внаслідок атак ворога по заходу країни шахедами. Тому бачимо, що ситуація є такою, якою вона є, бо війна триває на всій території України.
Ну, до речі, дуже багато людей постили відео в телеграм-каналах, принаймні, я бачила про те, як вони чули, тобто, ну, локації не видно було, але вони, очевидно, з своїх будинків постили відео, де чути от звуки, власне, шахедів. Скажіть, чи наскільки постраждало місто? Бо ви написали себе в телеграм-каналі, цивільні не постраждали, люди не постраждали. Що постраждало?
Ну, дивіться, дійсно, на території Прикарпаття був масований атаки шахедів. Добре спрацювала протиповітряна оборона, але, на жаль, уламки спричинили, скажімо, загорання деяких цивільні, деяку інфраструктуру критичну, тому є проблема з тим, що зараз надзвичайники працюють в цих місцях. Але найголовніше, що немає постраждалих. Це найголовніше, тому що все решта можна відбудувати, поремонтувати, а людське життя чи здоров'я не можна повернути.
Угу.
Тому це найголовніше. Я вдячний протиповітряній обороні, які дуже добре відпрацювали, бо ви бачите, яка погода сьогодні вночі була. І саме ворог скористався цією погодою, що дощ, дуже велика хмарність, і відповідно маскуватися, відповідно, дуже важко було нашим хлопцям і дівчатам з протиповітряної оборони.
Хмарності можна маскуватися.
Тому вони великі молодці, ця атака була по всій території Прикарпаття і заходу країни. І дуже важливо, що відпрацювали. Так, є задимлення, так, є загорання, удари були по критичній інфраструктурі, але, на щастя, постраждалих і немає. Це саме, саме, саме головне. Тому така ситуація станом на зараз. Єдине, що я би просив, <laughs> вибачте, ну я не можу спокійно дивитися, коли там в соціальних мережах чи в телеграм-каналах ну, чуть не координати пишуть про ті шахеди чи виставляються. Треба зрозуміти, що ворог використовує, як правило, навіть не інформаторів, а відкриті джерела. Тобто відкриті джерела – це соціальні мережі, які моніторяться за допомогою програм певних, а також люди, які сидять, які аналізують цю інформацію. Тому будь-яка інформація, особливо в моменти, коли триває ще повітряна тривога, ну це навіть координація певного руху. Тому попрошу корисних ідіотів, ну, може, з кращих міркувань вони це хочуть там написати і поділитися, але я по-іншому не можу назвати, як корисні ідіоти, які постять ну, ці речі, які допомагають ворогу. Ну, по-перше, скільки можна говорити, що не постимо, не виставляємо це, не пишемо, ну, скажімо, очікуємо ту офіційну інформацію, яка подається для того, щоб не допомагати ворогу. Тому ще раз хочу сказати, найголовніше це те, що постраждалих немає. Це найголовніше.
І не забуваємо про безпеку, власне.
І не забуваємо про те, що якщо є повітряна тривога, і повітряна тривога, ви бачите, що оголошується, то це не просто так, а це є загроза. Ще раз нагадаю, жодного міста, жодного селища, села в Україні немає, яке повністю є захищене від ворожих атак. Але завдяки протиповітряній обороні ми сьогодні маємо збивання цілей. Ну, вибачте, коли збиваються шахеди, на жаль, є загорання. Тобто є уламки падають, і хотів би ти чи не хотів, такі речі, ну, не застраховані навіть при дуже гарній роботі протиповітряної оборони. Тому ось така ситуація в громаді. Будь ласка, я ще раз підкреслю, користуватися тільки офіційною інформацією, підписуйтеся на Telegram, Viber канал, на всі канали, ну, які офіційні, чи голови військової цивільної адміністрації, чи мої, як офіційної посадової особи. Відповідно, вся інформація перепровіряється, тобто для того, щоб податися, ну, відповідно до мешканців громади чи мешканців області. Тому давайте до цього відноситися. Це не мирний час.
Серйозніше.
Та, це не мирний час, коли можна, і це не питання демократичності, це питання виживання, це питання безпеки.
Безпеки.
Тому вибачайте, ці речі можете критикувати міського голову, там можете робити речі по міській господарці, все, що хочуть, бо це є демократичне суспільство, але коли це стосується життя і безпеки людей, і безпеки міста, то, будь ласка, давайте дотримуватися правил.
Раз почали уже про наших військових, цього тижня було кілька передач на схід. Що саме передавали, кому передавали і як відбувається закупівля FPV-дронів, про які, ну, от ви говорите неодноразово.
Ми далі передаємо дрони. Зараз ще чергових 600 дронів закупили. Минулого тижня це було 500 дронів, зараз 600 дронів.
Угу.
Частина дронів наступного тижня буде передана, буде чергова, в тому числі моя поїздка, до певних військових частин. Тому стараємося сьогодні допомагати різним військовим частинам. Цього тижня це морська піхота, 36-та бригада морської піхоти. Ми передали допомогу. Це 128-й бригаді ТРО, це частково 102-й бригаді. Ну, тобто стараємося допомагати різним військовим частинам, де служать івано-франківці.
На жаль, є величезна черга, є багато кількість листів, запитів від хлопців, тобто їх вже більше 400 у нас є, ми їх опрацьовуємо, не можемо відразу там всі, бо запитів, я тільки підрахував, запитів є десь на 60 тисяч FPV-дронів, тобто, що хлопці просять.
Угу.
Якщо підбити всю підсумки, а якщо мавіки взяти, то це там понад 2000 запитів на мавіки. Це. Тобто ми поступово купляємо, передаємо, але є певні обмеження, але крім того, нагадую, що ми ще даємо і допомоги на спорядження 50 і 20 тисяч івано-франківцям, які служать, які є військовослужбовцями, і ці виплати тривають майже щоденно, це приблизно 20 мільйонів гривень на допомогу нашим військовим тільки по цих програмах соціальних, 12 програм, які діють, тому стараємося постійно допомагати. Передали, до речі, станцію управління також для спецпідрозділу «Лють», яка теж воює, тобто це станція, яка керує всіма FPV-дронами, і хлопцям дуже, дуже потрібно. Тобто постійно, постійно йдуть такі допомога, закупівля. Також передали нашим спецпризначенцям. Не можу називати військову частину, тут є військова таємниця, тобто саме Михайло Шутак завіз теж FPV-дрони на дуже важливому напрямку Донецькому, де теж хлопці відпрацьовують дуже серйозні речі. Тому постійна ця допомога і щоденно фактично ми щось передаємо тій чи іншій військовій частині. 78-й ДШБ теж передали черговий Мавік. Ну, стараємося. Є проблеми з проплатами з казначейством державним. В державі відчувається великий, великий брак, дефіцит коштів, скажімо так.
Дефіцит?
Тому є і такі моменти навіть по військовому призначенню речах, але стараємося постійно, щоб ця допомога надходила хлопцям.
А скажіть, от 102 бригада, зараз вони робили презентацію, що вони оголошують також збір, ну тобто в них є, можна оформити собі підписку, там як люди підписуються собі на якісь речі, там на Netflix чи якісь підписки на якісь новини, от вони так само оголосили.
Так. Так.
Ви підписалися?
Відверто кажучи, ще ні, але сьогодні якраз планував, побачив цю новину і дякую хлопцям, що таку ініціативу проявили. Підпишемося і в тому числі таким донатом будемо допомагати.
Тобто хлопці дійсно самі будуть це робити, та? Ну, тобто, чи в них є якісь, чи ви не дізнавалися подробиць?
Дивіться, я приблизно знаю, але хай це буде, хай це буде таємниця, нехай це буде, бо розумієте, зараз такі речі, знову ж таки, про виробництво дронів, про інші речі.
А, хай це буде таємницею. Не будемо здавати. Не можна говорити. Угу.
Тобто є хороша ініціатива, справді це допомагає, справді треба підтримати, треба донатити. І сьогодні будь-яка ініціатива, яка покликана допомогти, а тим більше ініціатива наших військових, тільки повинна вітати. Закликаю Сам сьогодні підпишу, закликаю всіх приєднатися до цієї.
Є ще одна ініціатива, яка може допомогти нашим військовим, а саме бюджет участі. Як, до речі, зараз активно голосують люди?
Ну, за дрони голосують активно. Також у нас освітні проекти є теж, які пов'язані з дронами. Та тому дякую франківцям, які голосують. Нагадаю, до 21 числа можна ще проголосувати, пару днів залишилося.
Ну, тому що освітні проекти, зрозуміло, садочки, школи, є кількість учнів.
Ні, там є просто і в освітніх проектах самі проекти, там, наприклад, по створенню дронів, скажімо так.
Ага.
Перша школа подала, там є наш центр освітніх інновацій, тобто такі цікаві теж проекти, які пов'язані з розробкою, з навчанням, з багатьма.
Бо інколи я говорю з людьми, і от кажу, ви там проголосували, та, за садочок, за школу проголосували. Я кажу, ну а решта там 6 є номінацій, там є в іншому, можна проголосувати за...
Ну, на жаль, хочу сказати,
Дуже мало, може, люди знають про це, тому наголошую, що в рубриці «Інше» є 6 проєктів, які...
на жаль, не всі користуються можливістю.
Угу.
Ми бачимо, що вже близько 50 тисяч франківців проголосувало, але якщо взяти голоси, то тільки 120 тисяч голосів. Якщо 50 помножити на 6, то мало би бути 300 тисяч голосів.
Угу.
Тому я закликаю всі проекти підтримувати.
Ну, так.
Якщо навіть ви підтримали освітній проект, то підтримайте дрони в інших проектах, ну, в іншому напрямку. Ну, якось воно по-іншому.
Це щось схоже, я вам скажу, на вибори. Треба читати, власне, передвиборчі програми, як перед виборами йде, на вибори йдете.
Ну, щось подібне, тільки.
А тут, ну, принаймні, відкрийте, прочитайте, на що інші речі йдуть.
Так, щось подібне, але якщо вже прийшли в ЦНАП, то є просто дуже елементарно проголосувати за всі проекти.
Маєте 6 голосів, віддайте.
Тобто, чи там в електронному вигляді. Але люди якось, ну, теж часами трошки дивуюся, там, навіть от візьму, не буду називати село, а от в селі, де всі писали, що всі кошти на ЗСУ, та в одному з сіл Франківської громади, за дорогу голосує 1600 за ремонт доріг, а за дрони 350 голосів. Я не розумію, як ти йдеш, ну, мешканець уже села туди, і воно не перетинаються, ці проекти. Будь ласка, підтримай і той проект.
Можна і там, і там.
Та, ну, тобто іноді в нас оці речі публічно, да, ми всі кажемо, що треба підтримати Збройні Сили України і більшість це. А коли ти от по бюджету участі, я не розумію, в мене трошки дисонанс є.
Люди інколи думають, що якщо вони віддали один голос за якийсь проєкт, то якщо віддадуть за інший, то автоматично той забереться. Наголошуємо, що бюджет участі ви маєте 6 голосів, ви голосуєте за
Бюджет участі 6 голосів. Тобто, якщо ви можете за школу, тобто за дитячий садочок, за позашкілля, за благоустрій, за інші проекти, в тому числі дрони, тобто і за благоустрій малих вулиць.
садочок.
Ви можете вибрати один з цих, вибрати всі 6 проєктів, в кожній номінації по одному проєкту. Я, до речі, в ЦНАПі в центральному так і зробив, скористався і проголосував. Ну, сказати не можу, за які проекти, бо це буде агітація,
А я буду голосувати. Голосуйте, будь ласка, голосуйте там в номінації інші, проголосувавши за все, голосуйте за дрони.
Ну, вже скажу, я голосував за дрони, але за Підпечарівський проект, тому що він найменше набрав. Мені трошки образило, що там тільки 360 голосів. Да. Тому закликаю, хто може нас чує, хто ще має голос, підтримайте цей проект.
Ще 3 дні. Там, ну і решту, які проєктів на FPV-дрони.
І решта, яку там, які, так.
Хто не доголосував, ідіть доголосуйте. Можете з телефона, можете... Ну, це така, слухайте, у нас така агітбригада зараз вийшла, я вам скажу. Про благоустрій давайте поговоримо. Інспекція містом продовжується. Де були цього тижня і які результати цієї інспекції?
Центральна частина міста цього разу, тобто якщо ми там раніше по мікрорайонах більше там Пасічна, Позитрон, то сьогодні центральна частина — це Шухевичів, це район вулиці Стефаника, ну, ось цей весь центральний район, який стосується міста Івано-Франківська, Привокзальна, вулиця Івана Мира, Донцова, вивіз сміття. Ну, місто, незважаючи на війну, воно повинно все рівно, критична інфраструктура працювати, прибрати. До речі, запрошую в наші колективи комунальних підприємств. У нас великий брак працівників, тобто понад 80 вакансій, тому ми відкриті до різних вакансій, тому і до робочих місць. Будь ласка, приєднуйтесь до великої, великої команди міста, тому що місту треба допомагати ті речі робити з критичної інфраструктури, і місто має бути чисте і прибране. На жаль, у нас великий брак людей, є брак техніки, тому що частину техніки все-таки вилучили свого часу для потреб військових, і це є правильно, та тому це теж відображає роботу. Тому закликаю ще раз приєднатися до команди міста.
У вас <clears throat> цього тижня також відбулася дуже цікава зустріч. Лоран Конверсі. Конверсі, правильно наголос поставила, приїжджав.
Угу.
З якою метою він приїжджав?
Він це керівник офісу партнерства міста Кліші.
Угу.
У них трошки інша система, у них якби є офіс, який здійснює роботу по містах-побратимах. Кліші ми давно вже співпрацюємо з цим містом, ще не підписали угоду, але у нас там гімнастика, дуже добре стосунки, там наші діти їздили у Францію, французи приїжджали до Івано-Франківська, зараз велика гуманітарна допомога. Ми готуємо угоду про підписання про партнерство з містом Кліші. Лоран Конверсі є великим другом України, а Франція взагалі є великим другом, і тому дуже важливо зараз посилювати цю міжнародну співпрацю, тому що зараз ситуація не така хороша, як була на початку військових дій повномасштабного вторгнення. Тому дуже важливо таку співпрацю налагодити. Ну і ми говорили про реабілітацію військових, про допомогу обладнанням для реабілітації військових. Так само у нас була зустріч з заступником посла Нідерландів, Голландія, теж говорили про реабілітаційний центр на Софіївці. Тому наше завдання сьогодні максимально залучити кошти на реабілітацію наших військових, на різні проекти, які стосуються реабілітації. До речі, до Дня міста ми біля Центральної міської клінічної лікарні відкриємо такий гарний реабілітаційний майданчик, який по всіх нормах європейських зроблений для військових, для реабілітації, тому що там у нас досить непогане реабілітаційне відділення є. Тому ми в цьому напрямку працюємо, але зрозуміло, що без міжнародної підтримки, без допомоги великі проекти, такі масштабні проекти дуже важко реалізовувати. Тому от основна мета зустрічі з цими людьми.
Медицина. Четверта поліклініка отримала новий оновлений кабінет. Що там змінилося?
Обладнання, гінекологічний кабінет.
Там. Угу.
Ми далі продовжуємо оновлювати наші заклади медичні. Дуже важливо, щоб медичні заклади ставали краще, щоб вони мали обладнання, мали умови для пацієнтів, для лікарів, тому ця робота триває. Ми щоденно це робимо. Найближчий захід – це відбудеться відкриття педіатричного відділення, оновленого на Стуса. Це повністю теж там і обладнання, ремонтні роботи, це не для наших діток. Тому стараємося максимально в цьому напрямку працювати.
Є у нас питання, прохання під нашою прямою трансляцією.
Будь ласка.
Поставте знак «Тупіковий двір» на набережній 4А, бо автомобілі залітають на великій швидкості з надією проїхати, але розвертаються, бо там стовпчики залилися з іншої сторони двору. Ну, зверніть на це увагу, це повідомлення.
Поставимо знак. Ну, спочатку написали, що стовпчики поставити. Ми поставили стовпчики. <laughs> Тепер ще знак.
Тепер знак поставте.
Тепер знак поставити.
Ну, бачите, треба людей інформувати про те, що там є тупіковий двір.
Поставимо. Так.
Новий ринок стартував в нашому місті на Юності.
Ну, дивіться, поки що він по неділях буде працювати, тому що основні продавці – це ті люди, які торгували на Надрічній, тобто де був ринок,
Ага. Угу. А то Надрічної перенесли на Юність.
перенесли на Юності.
А на Надрічній що буде?
Та Надрічній поки що там розробляє той власник територію, детальний план території. А на Юності ми виділили землю, і це комунальна земля, і ми розпочинаємо. В подальшому ми хочемо, щоб цей ринок повноцінно працював всі дні. Тобто теоретично він може працювати, крім понеділка, всі дні. А зараз по неділях, тому орієнтовно з 8 ранку до 1 години І я думаю, що цієї неділі ще більше буде людей, ще більше продавців. Звісно, багато хто пише по цьому ринку, що він не облагороджений, там ще немає інфраструктури. Ну, вибачте, не все може відразу, ну, стати таким повноцінним ринком. А для того, щоб ми стали повноцінним ринком, ми повинні пройти певні етапи, певну роботу. Тому ця робота розпочата, але ми хочемо зробити хороший, нормальний комунальний ринок сільськогосподарської продукції, продуктів і інших речей, щоб була альтернатива. Це не означає, що ми перестали боротися за продуктовий ринок, ми далі в судових спорах, але ви знаєте, що в Україні скільки суди можуть тривати, тому ми не продовжили договір оренди з орендарем продуктового ринку, але є проблема, що в умовах війни, ну, в судах користуються цією мовою про те, що не можна розривати договір до завершення воєнного стану. На це посилаються. У нас є різні суди, деякі ми виграли, деякі, на жаль, програли, але ми в цьому напрямку працюємо. Але ми не будемо чекати, ми паралельно запускаємо комунальний ринок на вулиці Юності. Крок за кроком ми будемо робити його цивілізованим, кращим, але це була ініціатива самих продавців, які виявили бажання про те, що ми хочемо продавати сільськогосподарську продукцію, ми хочемо, щоб такий ринок був. Ми пішли на зустріч, я думаю, що це буде корисно як мешканцям Франківська, тому що там ціни дешевші, так і продавцям, які можуть реалізувати свою сільськогосподарську продукцію, те, що вони вирощують. Знаєте, такі кроликів, курей там, чи інші речі, те, що зазвичай продавалося на вулиці Надрічній. Тому ринок працює для жителів нашого міста і нашого краю.
Я дякую за те, що до нас завітали. На завершення побажання всім слухачам найтеплішого полюсу планети.
Ще раз хочу подякувати Богу і нашим захисникам протиповітряної оборони за сьогоднішній день, за те, що цілі були збиті і що в нас немає постраждалих. Слава Богу.
Ми також дякуємо силам ППО і Збройним силам України за те, що ми можемо працювати, можемо донатити і можемо рухатися далі в цей день, навіть якщо він дощовий. Залишайтесь на найтеплішому, ви почуєте найкращу, найякіснішу музику, ну і, звісно ж, найактуальніші новини.